А це найпростіший спосіб зробити яйця пашот. Обов'язково змощуємо плівку олією та вливаємо яйце. Тепер опускаємо мішечки з яйцями у киплячу воду та варимо 3 хвилини. Обережно за допомогою ложки дістаємо наше яйце пашот та викладаємо його на сендвіч.
Смажу без кришки з одного боку 5 хвилин.
Мало хто знає, що булгур та макарони, наприклад, перед приготуванням традиційно можна підсмажувати, з'являється такий аромат цікавий і страва має інший смак. Але я сьогодні буду готувати булгур обсмажений не просто, а ще й з овочами. Але ви тепер знаєте, що можна і тільки обсмажувати, а ще й додавати овочі.
На розігріту петельню з рослинним маслом додаю булгур та починаю смажити. Приблизно через 1-2 хвилини з'являється дуже приємний аромат смаженого.
Одну чайну ложку соди розчиняю з 2 столовими ложками укропу.
Гасити соду можна не тільки кислотою, а ще й укропом.
А ще приправа чебрець можна взяти з пакетику, або, як у мене, є подрібнений пучок, колись купувала у бабусі та використовую його для овочевих та страв з м'яса. Всі ми знаємо, що баклажани люблять смоктувати в себе жир під час смаження. Зате їх багато хто і не любить. Щоб цього запобігати, треба замочувати баклажани у холодній подсоленій воді, хвилин так 30. Завдяки цьому вони наберуть на себе солону водичку, а місця для олії майже не залишиться. Минуло 30 хвилин, тож достаємо наші баклажани та висушуємо їх на паперовому рушнику. А щоб баклажани вийшли ще менш жирні, змощуємо їх за допомогою пензлика, спочатку з однієї сторони, а на сковорідці з іншої.
Бланшируємо томат, надрізаємо його та заливаємо укропом. Після цього шкірка відмінно чиститься.
Порада на зиму. Залишки баклажанів я не викидаю, а залишаю їх у морозильці, а потім можна зробити запечену картоплю з овочами. І волоський горіх. Його треба подрібнити. Можна робити це за допомогою ножа, але я роблю за допомогою толкушки для пюре. Просто висипаю горішки у тарілку та починаю товкти.
Сочевиця дуже схожа на квасолю. Її можна додавати і до рагу, до якихось страв, до борщу наприкінці приготування, наприклад. Що можна зробити за 20 хвилин? Можна приготувати та випити каву. А можна зробити ось таке печиво з будь-яких заморожених ягід, шоколаду і, до речі, воно без яєць.
Якщо Наприкінці роблю такий мармуровий малюнок. Моя форма низька, заввишки 3 см, тож мені знадобилось 20 хвилин, щоб торт випікся.
Хочу зауважити, що брауні повинен бути такий твердий зовні і ось такий вологий усередині. Я використовую взимку і збагачую свій раціон пушистими смачними салатами. Ділюсь з тобою цим. Дуже важко включити в своє меню салати, я коли розумієш, що його треба помити, обсушити, зробити кучу рухів, тому я роблю це заздалегідь. Я придбала ось таку форму. Вона височенька з пластику. Вона височенька, бо це дуже зручно зберігати у холодильнику, не займає дуже багато місця, її навіть можна зберігати, у кого оця кришка, то навіть туди він може влізти. По-друге, у цій формі готовий салат, вимитий та нарізаний, зберігається до 7 днів. Коли приношу салат з магазина, я його мию, на дно цього боксу кладу паперовий рушник та митий і вологий салат починаю вже рвати у цю форму. Таким чином, у холоду і ще й вологе, і ще й закрите, воно буде зберігатися достатньо довго, кажу, до 7 днів. Моя банка салату переважно складається з шпінату. По-перше, це чемпіон серед інших салатів. Пам'ятаєте, був у дитинстві <laughs> такий мультик «Папай моряк», який їв шпинат. Це правда, справді дуже корисно. По-друге, він коштує найменше за ціною, ніж усі будь-які салати, які є зараз у магазині. І моя банка складається у переважності з шпинату, та для смаку я додаю, наприклад, руколу, бо вона має такий гіркий, гострий аромат, хто любить. І у салатику, у цьому всьому міксі Вона дуже гарно смакує. Додаю, наприклад, кудрявий салат або якийсь на мене <laughs> дивиться у магазині. І отака банка в мене формується, і на сім'ю з двох людей нам її вистачає на 5-7 днів, бо його не треба дуже багато, але у раціоні він буде присутній кожного дня.
За таким принципом роблю і самсу. Мені подобається, що начинка не витікає з трикутничка та залишається усередині. Спочатку загортаю до середини, а потім трохи у бік. Таким чином виходить трикутничок і тепер до другого боку. Я ще з іншого ракурсу покажу. Ось так вийшло. Защеплюємо краєчки, але взагалі ви можете робити своїм способом, до якого звикли. І ще один раз повільно з іншого ракурсу покажу саму техніку. У звичайному блендері 10 столових ложок борошна та 170 грамів масла. Додаємо добру дрібку солі та продовжуємо змішувати. Коли бачу, що тісто трохи змішалось, додаю 5 столових ложок льодяної води та продовжую збивати. На все про все мені знадобилось хвилинка півтори. Тісто збилось у комочок, та я викладаю його на дошку. Але спочатку встеляю плівкою. Тісто виходить дуже еластичне, дуже м'яке і не засмучує тих, у кого, як і у мене, немає тістоміса. Блендер зробив все це за нас.